Марія Бойко, "Легенда про Полтаву". Плила колись собі у давнину замріяна і тиха річка Лтава. З'явилось згодом місто у степу, і гордо нарекли його Полтава. Та Лтава невелика й нестрімка, лиш солов'ї співали берегами. А та Полтава й досі чарівна полтавками і щирими піснями. Життя мінливе, час не зупинить, роки, як хмари, линуть понад степом, її полтавську душу не змінить, вона, як квітка, пахне диким медом. Вона п'янить садами навесні, коли облите білим все навколо, співає колискової мені осіння тиша місячного кола, хрестами в небо лине монастир, віками, як садами оповитий, навколо простягався світ страшний, а ті черниці жили у молитвах. Там недалеко хата в затінку, з криницею була, як і годиться, колись у цьому самому садку жила собі Маруся чарівниця. Та чураївна, гожа, як весна, життя подарувала небуденну долю, пісні чарівні людям світ несла, і ті пісні полинули любов'ю. За Україну і за всіх, за всіх у пісні душу виспівала щиро, у тій душі сплелися й сльози, й сміх, і та душа пішла у світ, мов вирій, і мудра, і співоча, і чарівна, така вона, Полтава кароока, другої ж бо такої в нас нема, зворушує і навіває спокій.